Тревор Гадсон. Молитва про душевний спокій. Розділ 12. І безмежно щасливий з ним навіки. Багато років тому, готуючи дітей у катехитичних класах до прийняття святого причастя, я запитував своїх юних учнів, чи, на їхню думку, небеса – це чудове місце? Майже завжди вони всі відповідали ствердно. І тоді я ставив ще одне питання. Хто з них, якби була б така нагода, вирішив би піти до неба негайно, зараз? А жодного разу ніхто не підніс руки. Усі воліли відкласти таку радість. Дозвольте мені відразу додати, що, відповідаючи на друге питання, я засумнівався би і сам. Я також дуже-дуже люблю цей світ і насолоджуюся ним, хай який він часто суворий і злий. І теж хочу відкласти свій відхід від нього на якомога довше. Крім того, я не люблю надто довго думати про смерть і вмирання, особливо свою смерть чи людей, які поряд зі мною. Попри це, старіючи, я щораз більше думаю про небеса. І хоча я не хочу потрапити туди вже зараз, надія на небеса стала дуже важливою для мене. Які думки і почуття пробуджують у вас роздуми про небеса? Ось кілька простих питань, які допоможуть вам роз'яснити свої думки. Перше. Що ви думаєте про власну смерть? Друге. Які думки і почуття найчастіше оволодівають вами на похороні? Третє. Які образи спадають вам на думку, коли згадують слово «небеса»? Чи небеса – це місце, де б ви хотіли перебувати вічно? І останнє. Чи будете ви нудьгувати на небесах? Не завжди легко глибоко замислюватись над такими речами. Чесні відповіді на такі і подібні питання нагадують нам про те, що ми справді думаємо про смерть і вмирання. Навіть більше, вони допомагають нам критично оцінити свої думки і почуття у світлі трьох ідей, які висловлює молитва про спокій на цю тему. Ось, ідея перша. Безмежно щасливий. Передусім, молитва про спокій стверджує, що на небесах ми будемо безмежно щасливі. Більше нас не будуть смутити вади і обмеження, невдачі любові і прощені, розбіжності між тими, хто ми і ким прагнемо стати. На небесах ми будемо безмежно задоволені і щасливі, у любові і знанні, праці і грі, відпочинку і богопочитанні. Чи наважимося ми уявити, яким буде це життя? Можемо спробувати.
Подумайте про момент у житті, коли ви були по-справжньому щасливі. Це може бути момент близькості з кимось особливим, або народження дитини, або особлива вечірка на уродини, або радість у день весілля. Хай що це буде, помножте відчуття цього щастя багато разів. Це тільки крихітка того, що ми будемо відчувати, живучи з Богом у небі. Як один автор сказав дуже гарно, можливо, найщасливіші спогади з нашого перебування на землі – це найясніший образ того, яким ми будемо на небі. Це та надія, яку прославляє молитва про спокій. На небесах ми пізнаємо глибину щастя, яка досі була недосяжна. Хай що з нами буде впродовж вічності, і в Біблії знаходимо деякі чудесні натяки на те, якою вона може бути. Ми відчуємо глибоку радість, поділяючи найвище щастя, яким повсякчас втішається Бог. Ми почуємо слова, які промовив Ісус в одній з своїх притч. «Увійди в радість Пана Твого». Ідея друга. З Богом. Далі молитва про спокій навчає нас, що на небі ми будемо безмежно щасливі з Ним. Ми не будемо самотні. Ми будемо з Богом. Неясні проблиски віри, які в цьому житті долітають до нас завдяки вірі, замінить ясний погляд. Ми стрінемось з Богом, так би мовити, віч на віч. Чудова історія про близнят, що розмовляють в материнській утробі, добре ілюструє цю надію. Пригорнувшись до брата, сестра раптом заговорила до нього. «Я вірю, що існує життя після народження». «Безглуздя», відповідає брат, «не існує нічого, крім цього темного і теплого місця». «Ну, має бути щось більше, крім цього тісного простору», наполягає дівчинка. «Має бути щось таке, де є світло, зіри, свобода руху». Її брат-близнюк все одно не певен. Після кількох хвилин мовчанки вона, вагаючись, говорить далі. «Це ще не все. Ти знову не повіриш, але я думаю, що існує матір». «Матір?» – розгнівано кричить брат. «Про що ти говориш? Я ніколи не бачив матері, як і ти. Хто підказав тобі таку божевільну ідею? Ми нічого не маємо, крім цього місця. Навіщо тобі щось інше? Нам тут добре, ми маємо все, що треба, тому не треба нарікати». Сестру дуже вразив гнів брата, і вона більше нічого не каже. Однак вона не може нехтувати поклик серця, і позаяк їй ні з ким розмовляти, крім брата-близнюка, сестра зрештою набирається духу, щоб заговорити знову.
Чи відчуваєш ти іноді неприємні і болісні стискання, які з'являються час від часу? Ну, так, відповідає він. Але що в цьому особливо? Ну, пояснює сестра, я думаю, що ці стискання готують нас до іншого місця, яке набагато прекрасніше і просторіше від цього, і де ми зустрінемося з матір'ю віч-навіч. Ідея третя – навіки. Третя ідея, яку висловлює молитва про спокій щодо нашого життя на небі, полягає в тому, що ми будемо безмежно щасливі з Богом навіки. Наше життя не свічка на вітрі, і його світло ніколи не згасне. Хоча ми можемо не сумніватися, що в мить фізичної смерті відбудеться багато суттєвих змін, наше особисте існування якимось способом триватиме безперервно. Ми не зникнемо у вічному мороку і не опинимося в пристановищі для мертвих, а будемо вітати в ангельській імлі. Бог дуже сильно любить нас, щоб це сталося, і Він оберігатиме нас вічно. Мій близький друг інакше сформулював цю ідею. Ми можемо вважати себе невмирущими духовними істотами, що мають вічну долю в Божому Всесвіті. Я хотів би попросити, якщо це вас не обтяжить, добре запам'ятати це дивовижне речення. Ми можемо вважати себе невмирущими духовними істотами, що мають вічну долю в Божому Всесвіті. Ми такі насправді. Ми не є просто мозоком, як не є селезінкою, легенями чи кров'ю. Хоча тіло вкрай важливе для життя у цьому світі, ми щось набагато більше від тіла. Радше, як розповідає Ісус у різних місцях Євангелія, ми воплочені духи, створені з любові, що цінніші для Бога, ніж усе інше творіння, які ніколи не побачать смерті. Якщо ми справді маємо вічне майбутнє, як було згадано вище, то дуже мудро готуватися до нього. Позаяк у своїй суті ми духовні створіння, це приготування має охоплювати справжні, щирі і дедалі тісніші взаємини з Богом. Тому дозвольте востаннє нагадати, що було сказано в першому розділі цієї книги. Існує Бог. Бог існує. Цей Бог цілковито добрий, сповнений цілковитої любові і знання. Він прийшов до нас в Ісусі Христі, якому ми можемо цілковито вірити. Немає кращого способу прагнути небес, ніж спиратися в житті на цю захопливу новину. Я сподіваюся і молюся, що попередні роздуми над різноманітними ідеями молитви про спокій допоможуть вам зробити це. І згодом виявиться, як сказав одного разу Клайв Стенлі Льюіс, що прагнучи неба, ми на додаток дістанемо землю.